Будь ласка, напишіть в коментарі, чи любите ви монстрів, чи ні. Мені буде дуже приємно. Вам треба просто кружечок зліпити для Блупа, а потім ви робите йому, хвіст. Це ще не все, йому хвіст не готовий. Треба йому кульку. Я буду стукати, ви можете просто приплюсти. Заходьте в мій канал, якщо не знаєте, як мене називаєте, вот Макар.
Якщо що. Заходьте на мій канал, там багато всяких цікавинок. Якщо ви хочете їх подивитись, то заходьте на мій канал. Я зроблю його без зубів, якщо що. Ну, тоді додамо йому ще такого чоловічка, який сидить на ньому. Я його без обличчя зроблю, бо тут головний BLOOP. А чоловічок просто зараз.
Все. І якщо ви поставите лайк, одному з вас подарую отаку соточку. Якщо вам було цікаво, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Давайте спробуємо набрати на це відео 3000 лайків. Мені дуже-дуже-дуже буде приємно. Підписуйтесь на канал, якщо хочете ще таких відео. Давайте наберемо багато лайків. Все, всім до побачення.